Незвичайний випадок трапився у нас на базарі в моєму селі. Жінка, яка продає продукти, виявила, що коробка загорілася, в якій стояла олія. Вона вважала, що це конкуренти. Ну як, самі розумієте. От, конкуренція присутня скрізь. Вона думала, що це конкуренти, але після ретельного обстеження місця виявилось, що в цій коробці стояла олія в пластмасових ємкостях. І день був сонячний, і коли сонечко світило, ось ближче, ближче, будь ласка, сюди. Ось, бачите, коли сонце світить, в залежності від ракурсу, воно працює як збільшувальне скло. І може зайнятися коробка. От давайте, наприклад, півгодини у нас немає часу. Ось це коробка будемо брати, а це у нас скло. Ось дивіться, що воно може зробити. Бачите? Видно? Тому не залишайте, ні в якому разі не залишайте бутилки в машинах, на торпеді, на сидінні, тому що в залежності від кута може загорітися автівка. Зрозуміли, да?